Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 30 серпня, і це 919-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на Oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як ви розумієте, ми починаємо саме з Торецько-Покровського напрямку, особливо зараз, навколо якого виникає багато пліток, пов'язаних з тим, наскільки успішно або навпаки просуваються російські окупанти. З'являється багато якихось пліток або якихось заяв, які не пов'язані з реальністю, але які підривають нашу мотивацію, наш морально-психологічний стан, тому що вони стосуються в першу чергу гіпертрофованих ІПСО стосовно того, які насправді мають успіхи російські окупанти і чи мають вони їх. В принципі, треба визнати, росіяни продовжують рух, але тим не менш не настільки масштабний та об'ємний, як вони намагаються це преподносити в своїх ІПСО. Отже, що зараз відбувається в зоні бойових дій в районі Торецько-Покровського напрямку? В першу чергу, російські окупанти, вони вийшли на рубіж Гродівка-Новогродівка, як це і відомо вам всім з подій, які відбувалися останнім часом. Відповідно, в районі Гродівки російські окупанти намагаються усіма можливими способами, які в них є, не просто вийти на річку Журавку, а перетнути її і закріпитися безпосередньо на правому березі. В свою чергу, в районі Новогродівки вони взяли під свій контроль більшу частину самого міста і незначні локації на околицях, північних околицях Новогродівки можна вважати сірою зоною. А так, в принципі, факт залишається фактом. Новогродівку було захоплено російськими окупантами. І це дозволило їм продовжити рух вже на південь, в напрямку на Маринівку і, окрім всього іншого, через Михайлівку вийти на Селидове. Зараз біля Селидова точаться досить серйозні бої. Сили оборони України, хлопці, які тримають Селидово, вони дають російським окупантам те, що називається прочуханки. Дійсно, у росіян великий там зараз ресурс. Великий ресурс, в першу чергу, людський. Вони сконцентрували велику кількість підрозділів саме для того, щоб прорватися до Селидова, щоб забезпечити собі південний фланг.
про який я розповідав напередодні. А саме те, що росіяни намагаються повністю закрити південну частину по напрямку, торецько-покровському напрямку в наступі, і таким чином створити максимально сприятливі умови для подальших наступальних дій без ризику того, що можуть перерізати фланг, наприклад, з півдня. Зараз з'являється багато інсинуацій вже з боку самих російських окупантів, які заявляють, що їх прорив в торецько-покровському напрямку, він, ну, це нібито якась пастка Генерального штабу Збройних сил України. І так легко не може відбуватися насправді по тій території, по якій вони просуваються. І тут я погоджуюсь. Я неодноразово казав, що те просування, яке зараз ми можемо спостерігати безпосередньо в цій локації, воно, м'яко кажучи, не зовсім, ну, скажімо так, раціонально та логічно. По цій території навряд чи можна було просуватися настільки швидко, якби використовувались усі можливості рельєфно-ландшафтного складу. Але завжди виникає питання, чому відбувається саме так. Не вистачає ресурсу, можливо, можна про це говорити, але в повній мірі чомусь ті чи інші представники командування того чи іншого рівня не використовують максимально ті можливості, які є згідно з рельєфно-ландшафтними особливостями цієї місцевості, а також тих населених пунктів, які можуть служити перепоною для просування окупантів. Отже, робимо відповідний висновок щодо станом на зараз. Росіяни мають на торецько-покровському напрямку просування. Це просування в першу чергу зараз орієнтовано на південь. Селидово станом на зараз російські окупанти не контролюють, як розповсюджуються різні плітки та ІПСО, але тим не менш загроза існує досить реально, тому що росіяни сконцентрували велику кількість сил та засобів саме на цьому напрямку з однієї мети – повністю сформувати свій південний фланг, забуваючи трохи при цьому про північний. Але і тут, якщо говорити про якісь можливі рухи з боку Сил оборони України, навряд чи. І я пояснюю, чому. Торецька агломерація і фактично вже і навіть сам Торецьк. Тут Сили оборони України ведуть постійні бойові дії в міських умовах, і навіть відбувається постійна така собі гойдалка досі в районі Нью-Йорку. Тобто ви пам'ятаєте, що коли останнього разу ми оглядали саме торецько-покровський напрямок, я і казав, що росіяни почали розповсюджувати фейк про те, що нібито вони контролюють повністю Нью-Йорк, але це не зовсім так. Північна, північно-західна та північно-східні частини цього населеного пункту залишалися під контролем Сил оборони України. І зараз там продовжуються міські бої. При цьому, знову ж таки, у формати гойдалок. Якісь позиції тримають окупанти, потім їх тримають Сили оборони України, займають, вибиваючи звідти росіян. Така ж сама ситуація в Торецької, біля Торецька, безпосередньо в районі Залізного, в районі Дружби та Північного. Але тим не менш, саме по вулиці Центральній, про яку я також неодноразово говорив, росіяни поки що продовжують рух саме до центру Торецька. І цей рух, скоріш за все, в них буде продовжуватись і надалі, оскільки є така можливість, є цей елемент прориву, і вони будуть максимально його розширювати і заглиблюватись. Але тим не менш, бої продовжуються, і вони говорять про концентрацію відповідних сил і засобів з боку Сил оборони України, які навряд чи можна буде перерозподіляти для нанесення флангового удару з півночі. Отже, з півночі це блокування, максимальне блокування просування Сил оборони України, силами оборони України російських окупантів. В свою чергу, в умовах міських боїв так можливі гойдалки. В умовах південного флангу поки що станом на зараз ми максимально намагаємось загальмувати росіян, але зупинити та заблокувати не вдається. Також напередодні була в відкритих джерелах опублікована інформація, яка мало що спільне має з реальною ситуацією в районі Часового Яру, а саме було заявлено про нібито контроль 40% території самого міста. Це неможливо. І тут або журналісти щось наплутали, або безпосередньо людина, яка давала інтерв'ю, вона щось напутала. Може бути багато різних, скажімо так, причин для цього. Але факт залишається фактом. Російські окупанти зараз контролюють тільки сектор канал, а це навіть і близько не 40% від самого міста Часів Яр. І я неодноразово приводив приклад Часового Яру як приклад якісної оборони, яка триває вже більш ніж як рік і яка вже декілька місяців стримує росіян саме по межі каналу. Саме по межі каналу вони не можуть прорватися. В принципі, ситуація незмінна. Вони намагаються максимально тиснути на Часів Яр, але їм не дається закріпитися на його правому березі. Ситуація не менш загострюється і на Кураховському напрямку. Це пов'язано у тому числі із тим фактом, що росіяни, починаючи рух безпосередньо через Селидово, вони мають можливість виходу на Гірник та Курахівку. І це фактично відгризає частину Курахівського напрямку і починає нависати над загальним основним вектором руху російських окупантів через безпосередньо Мар'їнку, через Максимільянівку, Георгіївку, Красногорівку, знову ж таки Гостре, про яке я неодноразово згадував як один з напрямків, по якому російські окупанти будуть намагатися просуватися. Отже, тут росіяни також прийшли в рух, так само, як і біля Вугледару. Знову ж таки, їх мета зараз це біля Вугледару, це саме Водяне. Для чого? Для того, щоб створити умови по охопленню Вугледару з півночі. Через удар на Водяне вони будуть намагатися охопити, нависнути фактично над Вугледаром з півночі і таким чином, вже продовжуючи рух з півдня, створити напівоточення самого Вугледару. В принципі, це можна було б передбачити, але це не говорить про саме оточення Вугледару. Говорить саме про ускладнення ситуації, якщо їм вдасться реалізувати цю задачу. Поки що до самого Водяного вони не дійшли, хоча прикладають для цього максимально зусиль. І ми можемо зараз, в принципі, відокремити декілька напрямків, де росіяни дійсно продовжують, не дивлячись навіть на події в Курській області, де вони намагаються продовжувати наступальні дії. В першу чергу це торецько-покровський напрямок. І як я завжди і казав, що торецько-покровський напрямок росіяни ніколи не залишать без уваги. Для них це пріоритетний напрямок фактично цього удару на Покровськ. І вони не відмовляться від сформування і південного флангу. Тобто вони будуть намагатися бити і в напрямку Гірника, в напрямку Курахівки, щоб замкнути повністю південний фланг і створити таким чином безпекову зону. Окрім всього іншого, російські окупанти намагаються продовжувати тиснути на Часів Яр. Але тут інший момент. Оскільки вони обмежені зараз там в питанні маневру, їм не вдається прорватися через канал. І тому це менш успішний і менш показовий напрямок, на відміну від Торецько-Покровського. Кураховський найближчим часом, в залежності від того, наскільки будуть успішні дії росіян на півдні, може серйозно відновитися в питанні інтенсивності бойових дій, тому що напрямок на Курахово їм також важливий. І якщо сформується південний фланг саме на Торецько-Покровському напрямку, Кураховський оживе з, ну скажімо так, з новим ресурсом, з новим стимулом. І, звісно ж, Вугледар, спроба оточити, охопити Вугледар з півночі, вона буде продовжуватись російськими окупантами. По іншим напрямкам вони, ну, м'яко кажучи, трохи застагнували. Ну, хіба що тільки на Лимано-Куп'янській вісі, на Куп'янському напрямку вони трохи оживилися. Південний напрямок, Роботинський виступ, Времівський напрямок, вони не демонструють якоїсь надмірної інтенсивності. Чому? Тому що їм треба все ж таки ресурс для Курського угруповання в Курській області. І вони потрохи його забирають. Ні, не з Торецького, ні з Покровського, ані з Курахівського. Вони забирають потрохи з Куп'янського, з Лиманського, потрохи з Времівського, з складу групи військ Дніпро. Отже, росіянам найближчим часом треба буде якийсь інформаційний привід. І вони будуть намагатися його генерувати. Це буде пов'язано з захопленням, наприклад, Селидова за 24 години. Це може бути пов'язано з розповсюдженням фейків, пов'язаних з оточенням наших підрозділів на тих чи інших плацдармах. Ситуація, в принципі, контрольована хоча б у тому питанні, що ми не надаємо можливості росіянам поставити наші підрозділи в настільки незручне становище, щоб вони опинилися, наприклад, в оточенні. Але загальна сама ситуація дуже складна. І вони будуть намагатися грати в інформаційному контексті, морально-психологічно, створюючи прецеденти, щоб тиснути саме морально-психологічно на наше суспільство. Але, знову ж таки, повторююсь, завжди перевіряйте інформацію критично, з критичним мисленням ставтеся до кожної інформації, особливо панічного характеру. Зараз її буде дуже багато. Головне – тверезо оцінювати ситуацію і будьте саме до таких викликів готові. На сьогодні я завершую це відео. Можете поставити під ним, якщо вам сподобалось або ви поділяєте мої думки, лайки. Можете підписатися та натиснути дзвоник.
Також залишайте в коментарях не тільки свої думки з приводу того, що ви почули, а й запитання до мене. На 10 найцікавіших запитань я відповідаю кожної суботи. Це вже традиційно. На сьогодні я дякую усім за увагу. Слава Україні! Слава нації!